Я шукала квартиру в оренду, зайшла на сайт Сландо, побачила оголошення, яке мені підходить. Перезвонила, причому в оголошенні було вказано, що це, ну, оголошення від власника. Я перезвонила, дівчата сказали під'їхати за цією адресою Шевченка 11. Я приїхала, вони мені розказали, що от вони роблять косметичні ремонти і платить їм господиня, а не клієнт, який шукає, ну тобто не орендар. І при мені вони перезвонили до ніби господині, уточнили всі питання, які мене цікавили по житлу. Потім вони дали мені її телефон і адресу вже тоді, коли я їм заплатила. Ну, я підписала з ними договір про надання консультативних послуг. Вони написали мені адресу, телефон, і це я ще запропонувала цій жінці, от ніби господині, щоб вона сказала годину, на яку їй зручно буде зустрітися з нею. Вона сказала 18:20, Гайова 27. Я знаю, що там є приватний сектор, тому я, ну, якби сильно там не переживала.
Є люди, але техніка А вам кого треба?
Потім в 6 годині вечора я вже коли під'їхала на Гайову 27, я побачила, що це трьохповерховий багатоповерховий будинок, а вони мені говорили про приватний будинок.
А кого вам треба?
А збоку ще стояв маленький будиночок Гайова 25, але там живуть люди і ніхто нічого не здає.
А що ви хочете?
Я набрала один раз
Ви ходіть сюди.
По адресу.
номер тієї жінки, яка якби господиня, нам вибила. Потім ще раз набрала, не бере трубку. Ну, я думаю, 6 година, можливо, людина там по роботі щось затримується.
Ви ходіть сюди, якраз тут.
18:20, я бачу, що ніхто не підходить. Набираю жінку. Вона каже, що запізнилася, будь ласка, почекайте ще десь півгодинки, я збігаю додому за ключами. Ну, я кажу, я їй так спокійним тоном виказала просто своє невдоволення. Кажу, пані, темніє, я не, ну, от в чужому районі, ви хочете, щоб я півгодини ще чекала.
Тут війна, а тут я бажаю. Так не можна.
Ну як це, я ж не знаю, ви прийдете, не прийдете, ми домовились на конкретну годину, на 18:20. Вона почала кричати, психувати, що от, що це ви таке вимагаєте, а я... Що то ви хочете? Я зараз, я вам сказала, що на роботі затримали. Ну, почала психувати, нервуватися, я в руку замерзла, прийду додому, призвоню, кинула трубку. <laughs> Я стою в шоці, дзвоню цій Ані з агенції, кажу, Аня, така-така ситуація. Я кажу, по-перше, я не знаю, чи чекати цю жінку, чи вона прийде. По-друге, тут будинок стоїть трьохповерховий, Гайова 27, тобто нічого тут не здається. Кажу, як це розуміти? Ви бачили цей будинок взагалі? Я не бачила, бачив агент. То ви ну, вона от я вже потім зрозуміла, що вона сама мене наводила на мою відповідь. Вона каже, то ви відмовляєтесь дивитися? Я кажу, так, я відмовляюся, тому що тут нема що дивитися. Вже коли на другий день прийшла до неї, сказала, що прийду за своїми грошима. Вона каже, йдіть, пишіть заяву. Сіла її інша співробітниця, почала писати заяву якби від мого імені, що прошу повернути гроші в зв'язку з тим, що я відмовилась дивитись будівлю. Кажу, чекайте, я не відмовилась, там тієї будівлі взагалі не було. І жінка ваша на зустріч вказано не приїхала на вказану годину. Я, ну, не знала, чи чекати, чи не чекати. Ну, і якби ще був той будинок, то можна було б, ну, чекати.
Ви не будете чекали?
Ну і все, дівчата почали мені пояснювати, що заява буде, я написала свою заяву, то, що вони надали послуги, мені недостовірні.
Тому що за вказаною адресою такого будинку не було. Вони мені сказали, що цю заяву розглянуть протягом дня і приймуть рішення, чи повертати мені гроші. Я сказала, що буду чекати тут, поки не повернуть гроші, тому що вже зв'язалася з журналістами, дівчатами, знайомими, сказали, що вже багато людей так попало на гроші. Вони мені сказали, що нічого ви тут чекати не будете, ідіть додому, ми вам перезвонимо. Ну, я вже тоді, звичайно, забралась, пішла, ніхто мені не позвонив. Ну, тобто за гроші ніхто нічого не казав, отак я попала.
А скільки ви заплатили?
Я заплатила 1000 гривень за оренду. Ну, причому це пояснювалось так, от ціна оренди 1400 плюс комунальні. І вони говорили, що в мене є два варіанти. Один варіант це якби вони викликають агента з нерухомості, я їду з ним на вказану годину, дивлюся, коли він мені перезвонить, тобто вони мені його телефон не дають. І йому я ще мушу заплатити 50% вартості. А якщо я плачу їм 1000 гривень, то я приїжджаю на місце з квитанцією, ця хазяйка дивиться квитанцію, і я їй доплачую тільки 400, якщо мені будинок підходить. А якщо не підходить, то я повертаюся, і вони повертають мені гроші, ну, 980 гривень, якби мінус 20 гривень, там, ну, за такий там їхні ті послуги.
Наша міліція нас береже.
Скільки ви вже сюди раз ходили за повернення грошей?
Так.
За поверненням я пішла один раз. Я просто знала, що, ну, це нереально, і казали люди, що ніхто не вернув ще ні разу, що вже в міліції багато заяв.
Обманюють людей цілий день.
Тому я просто більше сюди не ходила, тому що знала, що це, ну, змісту нема. Дівчата з мене тоді стояли, сміялися, казали, що я сама відмовилася дивитися будинок. Тим більше, ну, от вони мені кажуть, ми відправимо зараз заяву на розгляд. Кажу, яким чином? В кабінетах техніки абсолютно ніякої. Кажу, у вас що, десь факс є, ну, ні комп'ютерів, нічого. Вони ж повинні вести якусь звітність. Так само цю заяву, якщо вони будуть передавати на юридичну адресу на місто Дніпропетровськ, то, ну, чим, як? Ну і все.
Зараз ви прийшли, то вони тут є.
Ні, зараз принаймні не відгукуються. Двері зачинені.
Скільки будете чекати?